Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію створення швейних машин. Перший проєкт швейної машини був запропонований Леонардо да Вінчі у 1496 році. Майже через 100 років, наприкінці XVI століття, англієць Уільям Лі, спостерігаючи за рухом шпиць у руках дружини, придумав машину в'язання, яке нагадувало принцип утворення однониткових ланцюжкових стібків. У 1755 році німець Карл Вейзенталь отримав патент на швейну машину, що копіювала утворення стібків вручну. У 1790 році англієць Томас Сенд винайшов машину для пошиття виробів зі шкіри, зокрема чобіт. У 1830 році француз Бартоломій Тімоньє створив більш удосконалену машину. У 1834 році американець Волтер Хант винайшов голку з вушком біля вістря та човниковий пристрій. Його швейна машина була першою машиною човникового стібка, в якій застосовувалися дві нитки – голкова та човникова. Недолік цієї машини був у тому, що не було пристрою регулювання натягу нижньої нитки. У 1843 році співвітчизник Волтера Ханта Бенджамін Бін винайшов швейну машину, в якій застосовувалась зігнута голка. У 1844-45 роках американець Еліас Хоу, використавши принцип роботи машини Ханта та зробивши низку удосконалень, створив стабільно працюючу швейну машину човникового стібка. Під час виготовлення машини застосовувалася нова технологія. Головка машини була вилита з чавуну, а станина виготовлена з дерева. Цей спосіб застосовується і в сучасній технології виготовлення швейних машин. Отримавши патент на машину, Хоу створив кілька таких машин. Машина виконувала 300 стібків за хвилину і заміняла працю п'яти швачок. За цей винахід Хоу називають батьком швейних машин. Машина Хоу отримала широке розповсюдження, але її поява викликала смуту серед кравців та ремісників. Вони побачили її машину загрозу, що зможе позбавити їх роботи та хліба. З криками «Геть швейні машини!» вони кинулися знищувати їх. Хоу змушений був виїхати зі свого міста, а згодом емігрувати до Великобританії. Така ж доля спіткала за 15 років до цього і француза Тімоньє, який організував у Парижі виробництво 80 швейних машин власної конструкції для пошиття військової форми. Протягом 30-50-х років ХХ століття у Великобританії, США та Франції було видано понад 30 патентів на швейні машини. Швейні машини експонувалися на виставках і в музеях, викликали захоплення і велику зацікавленість широкого загалу.
Нарешті, у 1850-51 роках зусиллями американців Аллена Вільсона і особливо Ісаака Зінгера швейна машина була доведена практично до сучасного вигляду. У 1858 році американець Джеймс Джібс уперше винайшов та виготовив обертовий петельник, а Джеймс Вількок, зацікавившись можливістю виготовлення швейної машини принципово нового типу, вклав у підприємство свої капітали. Так утворилася одна з найдавніших фірм промислових швейних машин «Вількок і Джібс». У цей час і в Європі починають з'являтися виробництва швейних машин. Англієць Томас Ейд, а також німці Детон Науман і Віллі Пфаф, швед Хускварна та інші займаються розробкою та удосконаленням швейних машин, створюють свої власні фірми. Швейні машини завозять із США на азіатський материк. З 1877 року вони з'являються в Японії. Особливий успіх мала побутова швейна машина Ісаака Зінгера. Механік та промисловець Зінгер заснував у 1850 році свою фірму, удосконалив машину Хоу і почав випускати машини у великих кількостях. Завжди появу машин цієї фірми зустрічали із захопленням. З 1870 року фірма Зінгер починає свою діяльність у США та одночасно відкриває свої філіали в інших країнах. Наприкінці XIX століття фірма Зінгер відкриває свій філіал у місті Подольську під Москвою. З 1900 року там почали діяти майстерні, де збирали машини з деталей, які завозили з-за кордону. За рік випускали 600 тисяч машин, над зборкою яких працювали 5 тисяч робітників. З 1921 по 23 рік на базі майстерень філіалу фірми «Зінгер» був відбудований перший вітчизняний завод з випуску швейних машин, який теж переріс у сучасну велику фірму з виробництва складного сучасного швейного обладнання. В даний час останні моделі швейних машин забезпечені вбудованим електронним мікропроцесором. Їх можна запрограмувати на створення строчок і малюнків найвищої яскравості. Участь людини у шитті зараз обмежена лише встановленням необхідних параметрів, все інше машина робить сама. Таким чином, історія швейних машин пройшла величезний і довгий шлях, і нам залишається лише здогадуватися, які метаморфози з нею відбудуться в майбутньому. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.